Українська співачка заспіває українською. І це буде Міка Ньютон за кілька хвилин з прем'єрою сніданку. Дочекайтеся. Ну а поки що, те, що ми обіцяли. Він хотів, щоб Софі Лорен вкоротила ніс, схудла і змінила ходу. Давав їй читати Стендаля, Толстого, Чехова. Він крок за кроком робив із дівчинки справжню зірку і став не лише її продюсером, але й чоловіком. І от сьогодні річниця весілля Софі Лорен та Карло Понті. Історія кохання.
Ця історія кохання кинула виклик суспільству. Здавалось, між Карло та Софі нічого спільного. Він доктор права, знавець літератури. Вона дівчинка з провінції, яка приїхала підкорювати кіноолімп. Їх розділяли двадцять два роки, ціле життя. Не говорячи вже про п'ятнадцять сантиметрів зросту. Приземистий Карло обіймає за талію височезну Лорен. Ця картинка стала легендарною.
Вони познайомилися навесні п'ятдесят першого року. Софі вечеряла в компанії друзів. У свої сімнадцять років її уже називали принцесою морів, і продюсер Карло Понті, що сидів за сусіднім столиком, звісно, красуню помітив. Він передав їй записку, мовляв, завтра вранці чекаю у тринадцятому павільйоні. Карло пообіцяв зробити її зіркою, і вона повірила. Софі закохувалася у цього чоловіка, хоча й пам'ятала, у нього дружина і двоє дітей. І хоча вони давно вже спали в різних кімнатах, Карло Понті не спішив розривати шлюб. У католицькій Італії це було протизаконно. Та й таємні зустрічі з юною Софі Лорен йому були до смаку. От тільки Софі така ситуація дратувала. І вона висунула ультиматум. Щоб оформити шлюб, Понті довелося їхати в Мексику. Фактично, шлюб Карло та Софі був за дорученням. Замість молодят підписи на паперах ставили адвокати. Акторку ще десяток років лякали відлученням від церкви. Карло в Італії оголосили двоєжонцем. Замість того, щоб насолоджуватися медовим місяцем, я постійно плакала, пригадувала Софі. Але у шістдесят шостому році все владналося. Карло офіційно розлучився з першою дружиною. Він утілював усі забаганки Софі Лорен. У неї були рахунки в кращих бутіках Мілана та Рима. Кілька разів на рік вона літала в Париж, щоб замовити сукню Крістіана Діора. Карло був не просто чоловіком. Він був другом, коханцем, наставником і меценатом.
Софі Лорен та Карло Понті прожили у шлюбі п'ятдесят років. Усі дивувалися, як така ефектна жінка могла бути вірною чоловікові. Але ті, хто знав цю пару, переконували. Відповідь у імені Софі. Недарма ж воно означає мудрість.